Люба церква, світло надії, гості, хто прийшов сьогодні зранку побути з нами в єднанні, дозвольте привітати вас в цей день нашого святкування. Хай Господь кожного благословить, ваші родини, ваші роботи, ваші шляхи, вашу долю. Він сильно нас любить. Нагадай сьогодні своєму серцю, що Господь добрий. Амінь. І сьогоднішнє служіння, ця сцена перед нами, це ще одне для нас нагадування. Ми будемо мати зараз молитву. Я хочу поділитися кількома думками, зачитаю з Біблії, а ми вже готуємо своє серце до ще однієї молитви. Луки, шостий розділ, сорок четвертий вірш. Бо кожне дерево пізнається зі свого плоду. З терну не збирають смокви, а з глоду не збирають винограду. Добра людина з доброго скарбу свого серця виносить добро, а погана зі злого скарбу свого серця виносить зло. Бо чим переповнене серце, те промовляють уста. І перегорну до Ефесян, третій розділ, і закінчення цього розділу Павло пише з чотирнадцятого віршу. «Для цього я схиляюсь на свої коліна перед Отцем Господа нашого Ісуса Христа, від якого має ім'я кожна родина на небесах і на землі, щоби за багатством своєї слави Він дав вам через свого Духа зміцнитися силою у внутрішній людині, щоби через віру Христос оселився у ваших серцях, аби ви укорінені і засновані на любові, разом з усіма святими змогли зрозуміти, що це за ширина, і довжина, і висота, і глибина, і пізнати Христову любов, яка сягає за межі пізнання, щоб наповнилися ви всякою Божою повнотою. А тому, хто силою, яка діє в нас, може зробити значно більше, чого ми просимо або думаємо, йому слава в церкві, у Христі Ісусі, на всі покоління, на віки віків. Амінь.
Оскільки моя вже остання проповідь сьогодні, наступний проповідник, який вийде за кафедру, цю сцену вже приберуть. Мене це наштовхнуло на думку в нашому житті. Про що ми будемо проповідувати, як ми будемо почуватися, коли приберуть сцену. Бо сьогодні так гарно, наочно і зрозуміло. Але те, що гарно зовні, під поверхнею, може виглядати трошки по-іншому. Іноді, коли в нас є свято, День матері, і мені приходиться вітати матерів, може бути складно, тому що я розумію, що в залі є люди, в кого вже немає матерів. Я розумію, що в залі є люди, в кого, можливо, мама, батьки десь не дуже добрими були, може, невіруючими. І наша радість, святкування матері для когось може приносити трошки печаль і сум. Нам іноді, коли ми, коли я запрошую на сцену матерів, батьків з новонародженими дітками, немовлятками, яких ми зараз будемо благословляти, я десь усвідомлюю, що в залі є люди, які хотіли б мати дітей, але ну, не склалося. І тоді, коли ми переповнені молимося, радіємо, а в них може на серці трохи бути більш порожньо. Коли приходиться оголошувати заручини, і ми запрошуємо на сцену гарно одягнену молоду дівчину і хлопця, і радіємо, і благословляємо. Я десь розумію, що в залі є дівчата, яким вже був би, може, час і є бажання самі бути на цій сцені, але десь трохи в житті порожніше, ніж вони навіть моляться про те, просять і бажають. І в той же самий час, коли в когось переповнене серце любов'ю, у них трохи порожніше. Коли ми закликаємо до щедрості в пожертвуваннях, давайте будемо жертвувати на діло Боже, в Україну, для наших потреб, для розбудови нашої громади. Я розумію, що в цей же самий момент в залі є присутні люди, які зараз ледве кінці з кінцями зводять. Їм складно. І вони б хотіли і більше жертвувати, але зараз це не той період в їхньому житті. Трохи більш ця сцена порожня.
Дякувати публічно за достаток нам сьогодні святкувати, коли в, в світі є люди, де є голод, коли в Україні є війна, може здаватися іноді трохи, ну, складним і, і нелогічним, і навіть, може, і до якоїсь міри неправильним. Я сьогодні прочитав цей вірш і от цю частинку, яку я попросив, щоб висвітлили на екран. Добра людина із доброї скарбниці серця виносить добре. У нас не завжди все є перед нами на сцені. І наша молодь, які вчора прийшли, щоб це все перед нами поставити, їм прийшлося кудись звернутися, щоб його принести. Так і нам в нашому житті, коли ми дивимося на своє життя, і ми бачимо, що в нас трохи порожньо, брати і сестри, я хочу сьогодні нагадати, у нас є куди зануритися, щоб принести його наверх. Те, що на перший погляд, ті благословіння нам непомітні. Дещо в них було своє, вдома вони пронесли. І в нас є дещо своє, що ми можемо винести. Дещо їм прийшлося конвертувати, бо самі ми не вирощували деякі з цих продуктів, але ми маємо фінанси, якими Бог нас благословив. І ми взяли те благословіння, яке в нас є, і обміняли його на те, що ми хотіли, щоб було в нас сьогодні. Друзі, в тебе є речі в житті, коли ти подивишся, ти побачиш, що там порожньо. У брата твого чи сестри є, а в тебе там немає. Але коли ти уважніше придивишся, проаналізуєш, ти побачиш, що в тебе є щось інше. Починай його зачерпувати, виносити. Ти можеш, по-перше, побачити, що це вже в тебе багато що є благословіння, але можна його і конвертувати в те, що б ти так сильно бажав. Біблія каже, приносьте свої бажання перед Господа, виливайте перед Ним свої серця. Молодь, я знаю, моя сестра, яка вона до батьків моїх звернулася, бо часто у наших батьків є більше, ніж в нас. Таке буває. У ваших батьків теж так. І в них можна щось взяти більше. Вони вирощують, вони дбають. Скільки разів я вже дуже дорослий, і навіть моя дружина, яка вже вміє готувати все, але коли треба, в нас були в гості, в п'ятницю приїжджали в церкву, вона дзвонить до мами: мамо, можна там до вас заїхати, я знаю, що у вас завжди є продукти, щоб трошки більше було.
І в даному випадку ми конвертуємо через відносини. Дозвертаємося до своїх батьків, до тих, кого знаємо. Господь поселив нам в життя людей, у яких щось є. Може, те, чого немає в нас. І замість того, щоб нам заздрити, замість того, щоб нас жаба почала давити, нам варто використати можливості наших відносин, пережити благословіння в нашому житті. І Писання каже, що добра людина, навіть коли назовні, здається, щось немає, що вона робить? Вона приносить добре. Звідки вона, звідки це добре можна черпати? Чи із нашого переповненого льоха? Чи із нашого гаража, де є нові машини? Чи із нашої хати, де ремодел і меблі гарні? Виявляється, черпати наше добро в першу чергу, і це те, що справжнє, ми можемо з нашого серця. Ви знаєте, сьогодні переді мною брати так багато сказали про плоди і про серце. Чи є в нашому житті плоди, і звідки ми їх беремо? Добра людина із доброї скарбниці серця. Там є і про злу людину написано, але про них сьогодні не хочеться говорити. Тим не менше, коли ми дивимося на історію людства, коли ми подивимося на своє життя, проаналізуємо так чесно, скільки разів ми в загальному добрі люди, але ми можемо відчути щось так, як почував себе Павло. Каже, що добре те, що хочу робити, щось не роблю. А погане, якого не хочу робити, іноді виходить. Бідна я людина. Хто визволить мене від цього, від цієї плоті? Єремія, пророк, в Старому Заповіті, де були дані оці заповіді, які в нас записані, від Господа добрий закон, повеління. І вони не змогли його виконувати. Чому? Єремія пише, що серце людське, воно є яким? Найлукавішим. Сьогодні ми чули про лукавство, про лукавого раба. Де воно береться, те лукавство? Із серця. І наступне слово, воно ще страшніше, каже, невигойне. Як його можна вилікувати нам нашими зусиллями, стараннями, проповідями, примусом? Хто зрозуміє його? Хто зрозуміє твоє і моє серце?
Мені сподобалось сьогодні англійською мовою співали молодь пісню про те сильне ім'я Ісуса. Брати та сестри, нам кожному потрібен Ісус. Ісус, який ми так кажемо, який поселився у нашому серці, і Павло так і молиться, пише до Ефесян, що я молюся, щоб Христос через віру замешкав у ваших серцях. Що нам треба, християни? Нам потрібен сьогодні Ісус в твоєму і в моєму серці. Щоб Він там мешкав, щоб Він там жив. І коли ти зустрічаєшся з викликами, коли твоя сцена спустошується, виглядає порожньою, і тобі треба кудись зачерпнути, ти в серце своє, а там на троні є Ісус. Ви знаєте, тут говориться, що добра людина не винесла один раз добре, а це процес. Вона виносить і виносить, і виносить. Тобі треба зачерпувати, тобі і мені треба Господа регулярно, більше в нашому житті, щоб ми могли виносити ось те добре, бачити Його, конвертувати, благословляти інших. І тоді сцена твого життя буде переповнена добрих плодів. Тоді ти можеш з вірою дивитися в майбутнє і очікувати, почути одного разу той такий довгоочікуваний голос. Добрий і вірний раб. Брати та сестри, у нас сьогодні свято. Ми сьогодні радіємо, що Господь нам благословив. Не треба цього соромитися. Не треба боятися, що десь в кого щось немає, і, може, нам не варто дякувати, святкувати. Виносьмо, ділімося, благословляємо. Від цього буде легше і тим, хто переживає голод. Від цього буде краще і тим, хто переживає війну, коли ми будемо мати в серце добро і не будемо його заховувати, але виносити, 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 виносити. Це не тільки сьогодні, брати та сестри. Сьогодні просто один день, ще чергове нагадування для нас всіх. Але кожного дня хай Бог благословить, щоб, як, як пише тут Павло, коли Христос мешкає в наших серцях, ми укорінені, основані на любові, разом з усіма святими. Ми пізнаємо глибину, ширину, висоту і глибину Господню.
І тому, хто силою, яка діє в нас, коли ми дозволяємо Христу працювати з своїм серцем, поверх наших природних здібностей, нашого розуміння і нашого пізнання, може зробити значно більше того, що ми навіть в нього просимо або навіть можемо подумати. Тому йому, закінчує Павло, слава в церкві, у Христі Ісусі, на всі покоління, наших батьків, для нас, для наших діток, на віки віків. Давайте разом скажемо амінь. Помолимося.